Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні в нас в роботі буде ось такий автомобіль VAZ 2115 з двигуном 1.5. Значить, він у мене на обслуговуванні, ну як на обслуговуванні, вже років за два так я регулюю клапана на ній і все. Знаходиться вона в місті Вишгород. Пригнали її до мене на технічні планові роботи. Регулювання клапанів, подивимося ремінь ГРМ, до помпи подивимось. І є маленька проблема у неї появилась. Проблема заключається в тому, що от вона постоїть і дуже погано заводиться. От, на холодно заводиться нормально, а от постояла хвилин 15 і потрібно дуже довго маслати стартером. Подивимось, сразу сказав, можливо, я й не допоможу в цьому питанні, але подивлюся. Що мене в першу чергу смутило? Те, що коли я підключив обідіжку, просадка напруги тут було 11,5 вольт, а должна бути 12,5. Так? Коли зарядка йде, то 12,7-13 вольт. Тобто або акумулятор вмирає, або генератор вмирає. Так? Це в першу чергу. Плюс до всього цьому акумулятору вже 7 років. Тому може бути проблема і в акумуляторі, що не вистачає пускового току для нормального запуску двигуна. Тому зараз в першу чергу провіримо свічки і провіримо зазори клапанів. Без регулювання людина вже проїхала 17 тисяч кілометрів на газу. Все, погнали розбирати. Показую, друзі. Підключив зарядний пристрій, ось такий у мене є, так? Що ми бачимо? Бачимо, що напруга 11,9 вольт, це я тільки що заїхав, і зарядка акумулятора 20%. Ось одна із основних проблем, чому цей двигун може погано запускатись. Тому що акумулятор наш просто вмирає. Зараз поставимо, підзарядимо його і побачимо, чи дасть нам це якийсь результат. Показую вам те, що я бачу. Значить, свічки запалювання Денсо мають ось такий вид. В першому циліндрі сальник клапана вже якийсь не тримає, але вони сухі. Тобто електрод сухий, форсунки, скоріш всього, не течуть бензинові. Далі, тут ось так все виглядає. Бачу, підтікає антифриз. Патрубок, дивіться, охолодження. Трошки не зажатий, да? Далі, бачу ось тут. Трошки не зажато. Це все подсоси воздуха. Тут тече антифриз, треба поміняти хомут, скоріш за все, будемо зливати антифриз. Далі, вспомнив, що в першому клапані вже тонка шайба, по-моєму, теж була передостання регулювання. Ну і тут також не дуже товсті вже шайби.
От, ремішок генератора натягнутий, але можна ще підтягнути. Так, візуально більш нічого. Зараз будемо проміряти зазори. Так, що у нас? Значить, свічки запалювання я вичистив, зазорчик поправив, 0,9 зробив. Що по клапанам? По клапанам, по зазорам кримінала у нас немає. Тільки перший клапан 0,25 був, вже остання регулювачна шайба, яку можна поставити 2,80. Тобто більше регулювати нема куди. При наступній регулювання потрібно знімати ГБЦ, міняти сідло, тобто капремонт ГБЦ робити. Ці взагалі в ідеалі, цей трошки піджатий, цей розжатий, цей трошки піджатий. Тобто криміналу немає. От. Якось так збираємо. Так, запустив я двигун, значить, зарядка у нас 13,7 вольта. Генератор заряджає. Тиск в паливній системі на холостих, бачите, десь трошки більше двоєчки, десь 2,2, так як повинно бути. У нас 1,5 двигун з обраткою. От. Максимальний тиск 2,8, 3 бара на оборотах. Значить, даємо до 3 бар підскакує. Бачите? Ну, з тиском паливним все чудово. Завелась вона хорошо, зараз трошки прогріємо її, заглушимо і ще поганяємо. Антифриз у нас прогрівається, система не завоздушена. Можливо, дійсно проблема в тому, що старий акумулятор і не вистачає пускового току. Ось і все. Ось так працює наш двигунчик. Пробіг 270 під 300 тисяч уже його. Ну, якось так. Якщо буде щось цікаве, покажу. Значить, друзі, продовжую я займатися цією п'ятнашкою. Вроді все працює, тиск є, ДМРВ нове, розхід воздуха хороший, коефіцієнт впрыска нормальний. Постоїть 15-20 хвилин і не заводиться з першого разу. Надо довго маслати стартером. Все пересмикав, передьоргав, димогенератором провірив, подсосів воздуха не було. Нічого, нічого не можу знайти. Дзвоню клієнту, кажу, так і так, скоріш за все, не поможу, ще потрібно бажано було подивитись до форсунок. Він каже: "Бодь, ну зніми форсунки", каже, перевір форсунки, одвези їх на стенді, хай провірять. Бо я запитую, скільки ви їх не чистили? Каже, ну більше 150 тисяч. За 150 тисяч, думаю, пора б їх, звісно, і почистити. Значить, ось так виглядають наші форсуночки. Можливо, якась лє, чи не тримає просто. І заливає циліндр. У мене є підозри на перший циліндр, бо свічка якась мокріша тут постійно.
От, дуже довго я мучився, відкручував шланги подачі палива і обратки, прям десь годинку потратив. Не міг я їх зірвати, і так, і сяк, і ніяк, і не нагрієш, бо це паливні шланги. Ну, з горем пополам відкрутив. В общем, такі справи. Зараз я розбираю форсуночки, знімаю і везу їх на стенд. Так, виконуємо чистку форсунок. Є стенд у мене в знайомого. Зараз перевіряємо налів. Є підозри у нас, що перша, друга і третя форсунка течуть. Ну, зараз все перевіримо. Ось так приблизно все виглядає у нас. Давлення 4 бара. Перевіряємо форсунки на герметичність і бачимо, що їм торба перша, друга, третя вообще, четверта.
Та тут всі чотири.
Всі чотири форсунки мертві. 4,5 бара у нас давлення. Ще раз. Хоп, бульбашка, бульбашка, бульбашка.
Тут погано видно, бо навіть не вспіває отак зробимо, отак.
Да. Де боже, трендець.
І тут зробимо так, більше накладемо.
Ось так. Форсунки вмерли. Ось і поганий пуск. Все.
Конечно.
І так, нарешті я дочекався форсунок наших, оскільки наші Сіменси вмерли, не тримають. По оригіналу Сіменсів я не знайшов. Знайшов по оригіналу Bosch, вони взаємозаміняємі по производительності. Номерок ось. От. Ідуть вони в таких упаковочках вже з колечками. Тому зараз рампу я продув, прочистив, вона чистенька. Також дросельну заслонку вимили. Все чудово у нас. Будемо собирати. Ну що, машинка наша повністю вже зібрана. Де потрібно, замінив хомути, десь поставили гофрочки, все по красоті робили. Будемо пробувати запускати двигун. Зараз прокачаємо паливну систему і декілька разів включимо, виключимо запалювання. О, сигналізація. Насос качає. Пробуємо. Дубль номер 2, друзі. Проблема була в тому, що я відключав акумулятор на зарядку і сигналізація блокувала насос. Ключик ми знайшли, ось будемо пробувати. О, а тепер насос уже качає наш. І ще разочок.
Ну, будь ласочка. Звісно, блок уже шумноватий. Тарабанять поршня, але ну, нічого не троїть, не пердить, все працює, все хорошо. Як рівненько робить на бензині таке, чуєте? Так, все, прокачую систему, тому що я зливав, міняв хомут. Долиємо антифризу. Тестуємо. Ну ось і все, в принципі, друзі. Все працює. Моторчик, дивіться, як хорошо працює, а? Рівненько. А? Що то нові форсуночки. Систему вже прокачав, все працює, все хорошо. Також уже глушив, на хвилин 10-15 оставляв, заводив. Проблему нашу вирішено, чому вона погано заводилась. Проблемою була просто форсунки наші старі виробили свій ресурс і не тримали тиск. Ось так. Добре, друзі, всім добра, не ламайтесь, а ми працюємо далі. Регулятор холостого ходу тут виробник АТ стоїть. Якось так. Все, погнали.